І сьогодні ми завітали в гості до прокурора Рівненської області Олега Соболя. Він проживає в одному із рівненських гуртожитків на першому поверсі, наскільки нам розповіли. І ось, до речі, пан Олег вже прийшов із роботи і, напевно, готовий провести і показати нам, де ви мешкаєте.
Безперечно, безперечно, добрий вечір. Будь ласка, пройдіть, якщо маєте бажання. Я вас запрошую до себе в гості.
Чи знають студенти, що поруч із ними, власне, в сусідній кімнаті живе прокурор Рівненської області?
Ну, я думаю, що це студентів треба запитати. <laughs> Я, я не афішую, що я тут проживаю.
А не приходили студенти до вас у гості?
Ще ні, ще не були.
Ось і студенти. А студенти знають, що тут живе прокурор Рівненської області разом?
Ні, не, не, не знали.
Ну, бачите, не знаю, буду знати тепер.
Не знали.
Будете тепер просити?
Це, це ви, так? Тут гарно жити.
Дякую. А ви як тут живете давно?
Добре.
То тепер, напевно, коли не буде чаю, цукру або нам якоїсь солі, то будете приходити до прокурора і просити. Поділитеся?
Безперечно. Добре, дякую.
А поруч із прокурором Рівненської області живе голова обласної ради. Я так розумію.
Оце да несподіванка, да?
За кілька днів зателефонуємо вам і скажемо, що хочемо до вас в гості потрапити.
Будь ласка, будь ласка, що треба готувати?
Потрапимо?
Качку, чи гуску, чи, <laughs> чи сальцісон, чи мацика?
Що вам дозволяє зарплату готувати?
Ну, картоплі зжарю з яєчнею. Як це я так на вас потрапив, Боже? Чесне слово.
Злякались трохи.
Трохи злякався.
Будь ласка.
Дуже дякую. О, у вас дві кімнати.
Це одна кімната, така вітальня, це друга кімната. Будь ласка, якщо цікавить.
А не пускають.
Пускаю, чого не пускаю, будь ласка.
А, у вас два ліжечка.
Так.
Ще можна вам когось підселити зі студентів.
Будь ласка, маєте бажання. Пройдемо на кухню.
Якщо ми говорили про кримінального авторитета, да, за прізвиськом Морда, ходять такі от чутки, що нібито він хоче під, приїхати на Рівненщину і підім'яти під себе от незаконний видобуток бурштину.
Угу. Ну, тут кухня.
І, зокрема, львівські кримінальні авторитети. Що ви стосовно цього скажете?
Ні, ну, відповідно, будемо діяти по закону. Так, як закон передбачає.
Від розмов про кримінальних авторитетів до кухні.
Тут майже їсти не готую, бо не приходиться. Приходжу вже пізно, вже і не корисно їсти в такій годині.
Разом зі студентами доводиться готувати собі їсти?
Ну, ще не було такого випадку.
Чи, можливо, взагалі ось в це крило студентів не впускають?
Ну, в такій годині, як я приходжу, то їх вже точно сюди не, не видно, що вони ходили тут такі.
А сусіди у вас взагалі тут є по цих кімнатах?
Крім Миколи Миколайовича, <laughs> не бачу ще нікого.
То це така віп-зона.
Ну, можливо, так.
Повертаємося до кімнати. Прокурор пригощає чаєм, екскурс в історію родини Соболів.
Зразу і розказую.
Е, ну, народились я в сім'ї. Батько робітником був на автобусному заводі, працював. Мама службовець в банку працювала в ті часи, зараз на пенсії пенсіонер. Проживали ми спочатку в їх батьків, в тому будинку, що зараз ви могли бачити в декларації, це цей будинок, я в ньому і народився. А проживали після того, батьки поїхали проживати в гуртожитку. І проживали в гуртожитку і жили ми в однокімнатній квартирі. Після того батьки отримали квартиру іншу і вже тоді переселилися.
В декларації вказали, що у вас є дв- два помешкання – це квартира у Львівській області і будинок у Львові.
Так. Так. Так, так. Ну це не у Львові, це під Львовом, Винники. Цей будинок, в якому я народився, цей будинок мені в спадок прийшов від моїх, ну, діда з бабою. А в Дрогобичі я проживав в квартирі, в двохкімнатній квартирі, яку я отримав тоді, там моя вся сім'я, і там ще донедавна, ще до сьогодні, можна сказати, проживає.
Але звикли м, розуміти, що от в прокурорів більші статки, аніж, от, наприклад, будинок і квартира, і будинок вспадкований.
Ну, бачите, ще, мабуть, не заробив, так думаю, <laughs> такі статки. Ті, що є, то є, <laughs> інших статків немає.
Не думаєте, на Рівненщині заробите бурштиновий край?
Ні, ну зарплату повинен заробити, я думаю, зарплату буду відпрацьовувати, але не більше.
У вас задекларований ВАЗ сімдесят сьомого року.
Не всі так прокурори їздять на дуже автівках. Так. Мав колись необережність, коли працював в Івано-Франківську, купити дану машину. Цією машиною керують зовсім інші люди. Я її, мабуть, з дев'яносто восьмого року цю машиною не користуюсь цією машиною, але є власником цієї машини.
На чому на роботу тоді їздите?
Службовий автомобіль.
А власний який? Чи ви без автомобіля? Ауді дев'яносто шостого року?
Я Ауді дев'яносто шостого року, так, це належить дружині, моя сім'я користується тим автомобілем.
У вашій декларації вказано, що ви за рік заробили близько трьохсот двадцяти трьох тисяч гривень. Це, зокрема, зарплата прокурорська.
Так, це були всі гроші, які я отримав.
Скільки отримуєте на посаді прокурора Рівненської області?
Ну, звичайно, це і більше шістнадцяти тисяч на років, десь в тому районі.
От і чай допили, цукерками від прокурора поласували. Дякуємо вам за розмову. Можливо, вже буде нове помешкання в Рівному, і тоді запросите нас уже.
Такої теми не стоїть на рахунок помешкання, поки проживаю тут. Буде, запрошу.
Дуже дякуємо і гарного вечора.
Дякую. Дякую вам також взаємно.